Всім величезний привіт з міста Львова! Рада всіх вітати! І сьогодні такі класні у мене плани. А які у мене плани, ви ж знаєте, піти і поритися в секонді. Ось і всі мої плани, тому що у мене відчуття, що я щось знайду класне. Погода у нас просто прекрасна, пахне весною, такий сонячний день. Він мене мотивує кудись йти, щось робити, якісь плани. Ну, план такий. Я йду в секонд, і ви залишаєтеся зі мною на каналі. Разом ми шукаємо, риємося і, можливо, щось класненьке знайдемо. Я вже в магазині, тридцять сім гривень за кілограм. Я бачу, що є багато одягу, багато взуття. Такі туфлі від Zara на високих підборах, підбори золотисті, так якби металеві, а верх замша натуральна, от скільки є дитячого взуття, підліткового, дуже великий вибір на останній день, тому треба ритися, це все перевертати, руки такі бруднульки робляться, я ходжу з вологими серветками, тому що, самі розумієте, я це все беру руками і все переглядаю. От вже хто скільки відклав, це не я, але я е, сподіваюся, що я щось знайду класненьке. Я сумки дивлюся, сумки не айс, такі, що було багато великий вибір. Е, бачу, вбитих купа є. Ось ця непогана. Елкреді, по-моєму, бренд. Це шкіра, і вона досить така містка, вона велика, вона, ну, сучасна, сумка досить базова, чорна. Що хотіти, лише її помити. Я бачу, що вона чуть-чуть забруднена збоку, там якби від стіни. Зараз я покажу вам. Ось така сумка, досить вона великого формату. Бачите, тут чуть-чуть забруднено, можливо, так виглядає, що десь по стіні, десь при перевозці це можна навіть ну, лосьоном навіть для обличчя протерти і все, або вологою серветкою. А так сумка дуже класна. Дивлюся шарфи. Шарфи, ну, вже не так дуже цікаво, тому що на теплі шарфи немає сенсу дивитися. Вже кінець зими, вже пахне весною. Сьогодні пройшлася, ви зі мною пройшлися по центру міста. Ну, так красиво, так, так, ну, пташки вже співають, зовсім по-іншому вже. От ти береш цю енергію від природи, більше якось вже якби настрій покращується.
Бачу шапочок різних таких дитячих, підліткових. Ну, перебрали, ну, чесно кажучи, ну, що хотіти, так, останній день, або ще залежить від завозу, деколи в останній день я знаходжу дуже круті речі, і останній день я саме більше люблю. Тому що ціна, самі знаєте, яка, сьогодні тридцять сім гривень за кілограм, і ти знаходиш щось таке шедевральне і дуже тішишся. Ось такі, з такими шипами, а, така готика чуть-чуть, але вони якби і готичні одночасно, але цей носочок такий заокруглений. Балеточки, балеточки я люблю купляти, тому що, ну, на низькому, на низькій ході, куди пішло. <laughs> Балетка вирішила від мене втекти. П'яте авеню, шльопанці, це шкіра. Це дуже-дуже хороший бренд, П'яте авеню. Ось ці мені сподобалося, Made in Italy. Це натуральна замша. Я не зрозуміла самого, саму назву бренду, не бачу. тридцять восьмий розмір, ну вони, мабуть, йдуть на тридцять сьомий, тому що на розмір менше, якби якось на наш, ну воно легенькі. І оці мені сподобалося. Я їх теж хочу взяти. Це від Навибу, це Швейцарія. Хто не знає, це швейцарський бренд. Бачите, Made in Italy, но фабрики в Італії, тому що багато фабрик в Італії з взуттям сумок, тому що там хороші фабрики є. Оці Навибу дев'ятнадцять вісімдесят заважили. І я пішла на лашки, і я переглядаю. Ем, скажу вам, хочеться, ну я розумію, що так, от хто дивиться, думає, ну пішла в останній день і хоче знайти бренди. Ну я ж знаходжу не раз, і сьогодні я теж хочу знайти. От, будь ласка, Ralph Lauren, спортлінія, ось така в смужку футболочка. Но вона має дирочку, я побачила. І я її не буду брати, якби не ця дирочка. Е, невелика, вона внизу, та можна її якби і в штани запхнути, але мені вона для, особисто для себе не потрібна, для когось, ну куди з диркою мені для чого брати. Сорочка від Mark енд Spencer. Ось така віскозна, вона така вимнута в смужку, але бренд якісний англійський. Мені вона подобається. Це чотирнадцятка англійська, це сто відсотків віскоза. Мінімалістична, така лаконічна сорочка.
Вона може бути як і до класичного одягу, так і до кежуал на кожний день. Дуже багато сьогодні класичних речей від Tommy Hilfiger. Ось така футболочка Polo. Це не дешевий бренд, ви це знаєте, і видно, що це оригінал, дуже якісно пошито, деталізовано. Е, оця планочка підшита тканиною, бачите, по боках оці розрізики. Все дуже акуратно. Якщо це оригінал, ви завжди побачите, що речі дуже акуратно пошиті. Шукаю, отак листаю, щоб знайти бренди. Від Рабе. Це сегмент такий середній ціновий, і не преміум, і не мас-маркет. Якість непогана цього бренду. І бачите, такий цікавий светр, тридцять шостий німецький, англійська десятка. Від Guess я знайшла ось такий пильничок. Я такі пильнички беру з задоволенням, тому що як я комусь щось відправляю, то я вже маю якби пильничок, що запакувати. І комусь теж приємно. Від Richards ось такий светрик, такий джемпер, він в'язаний, він з люрексовою ниткою. Я знаю, що багато теж хто любить таку основу в гардеробі, як класика, як чуть-чуть нарядний такий, це віскоза. Оцей бренд я вперше побачила. Я чому вам показую, тому що це видно, що це кашемір, але він залюблений, оцей джемпер, оцей топ. І, на жаль, на жаль, від Bonita такий джемпер в смужку оверсайз. І знизу він стягується під, е, з джинсами, гарно буде виглядати. Від Bonita, елючка, тут віскоза з домішками. Ще сподобалися ось такі джинси на високій посадці, вони з розривами, вони такі круті і модні, і ви вся така йдете в рваних оцих джинсах і себе почуваєте в ногу з часом. Ні, ну джинси в дійсності такі непогані, сучасні. Хочу вам показати, і вже я рідко знаходжу цей бренд, але хочу наголосити від Noa Noa. Це скандинавський бренд в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Цей бренд почав свою історію. І я зайшла на сайт і хочу вам показати, які ціни на оцей бренд Noa Noa. Це скандинавський бренд, це не є дешевий, він дуже рідко трапляється в секонді, але він вартий уваги, там якість просто висока. І ви подивіться на ціни цього бренду. Сукня на знижці шістдесят євро, так сто євро коштувала, так? Блуза коштувала сто десять євро.
Сукня сто двадцять євро, сукня сто сорок євро, на знижці вісімдесят чотири євро. Це вже колекція двадцять четвертий рік. Дивимося, що актуально, що нам бренд приготовив. Від Manor знайшла ось таку футболочку, це сто відсотків льон, вказано емочка, но футболки такі оверсайз. Як правило, вони забільшений, якби такий розмір, тому що, ну, льняну футболку так, в принципі, і неправильно носити впритик, вона має бути вільною. Ще від Jigsaw, Jigsaw, ой, Jigsaw, льон і бавовна. Ось така футболочка, холодний блакитний, від Zara Woman. Ось такі скіни, ось такі джинсики на високій посадці. Теж дуже актуальні і зараз не зовсім вже й така дешева, з потріпаним низом. І е, джинсики заважили, ви бачили скільки. <laughs> Від Polo, від Polo. І я думаю, що вона якась така вже виношена, ця сорочка. А от Calvin Klein оригінальна, но теж це чоловіче під краватку. Такий офісний варіант, ви в банку працюєте, і така сорочка була б в нагоді. Ще чоловічий ось такий светр від Marks and Spencer. Колір дуже сподобався. Навіть може бути як жіночий, чому ні, він такий буде, був би оверсайз. А можливо, це був і жіночий, рахуючи з того, який був виріс від Крев. Це досить недешевий бренд, це преміальний бренд, він навіть такий чуть-чуть під люкс, тому що там ціни теж на сайті дуже і дуже високі. Це чоловічий светр, погане освітлення і робить кольори якимись такими блідими. Від Massimo Dutti чоловічі ось такі брюки, літні, яскраві, різнокольорові в Італії, Франції, де теплі країни, в Іспанії чоловіки носять ось такі яскраві брюки і себе прекрасно в них почувають, тому що це гарно, так білу сорочку льняну взяти поверх, і буде красиво дивитися, виглядати. <laughs> Від Tommy Hilfiger. Від Tommy Hilfiger було ось скільки суконь, всі дівчатка риють. І що я знайшла від Akris? Це швейцарський Акріс, Акріс, Акріс Пунто. Це друга лінія е, самого бренду. Е, Ціни зашкалюють, я вам покажу. Знайшла ось такий жакет, лососевий колір. Ну, це шедевральна річ, і знайти ще й останній день, у мене просто аж мова пропадає. Коли я побачила, я вже майже виходила і побачила м, бірочку Акріс, Пунто, і я чуть не зомліла. І дивіться, ми заходимо на сайт, так, ми ж все дивимося, ми не дурні люди, і розуміємо, тисяча сто дев'яносто, жакет дві тисячі, жакет тисяча дев'яносто, жакет дев'ятсот дев'яносто п'ять євро. Ви уважно дивитеся, ви не перемотуйте, будь ласка, цей момент, ви запам'ятайте ось цей бренд Акріс, і ви повинні розуміти, що це дуже класний бренд. Які кольори будуть м, актуальні. Багато я бачу блакитного, багато зеленого, білого. Брюки переважають більш прямі і такі навіть чуть-чуть кльошні. Які принтові сорочки. І так, сорочка тисяча двісті дев'яносто євро, спідниця сімсот п'ятдесят євро джинсова. Без слів, no comments. Що тут скажеш? Маєчка, проста майка, п'ятсот дев'яносто п'ять євро. Топ, просто топ. шістсот євро, без п'яти. шістсот євро топік білий. Oh my God. Подивіться, які зелені. Зелені, які красиві, насичені кольори. Ну і, звичайно, куди без чорного, це база, так? І я в шоці від цін. А я в останній день висить Акріс, Швейцарія, Цюріх. Ще трошки подивлюся, бо й тому що я, ну, не можу так це все пропустити мимо е- і не промоніторити, е- скільки коштують і що буде актуально цьому році, цього літа. Є лаконічні такі моделі, а є такі жіночні, розслаблені, но бренд, бачите, такий широкоформатний, в нього різні стилі одягу. І ціни тут серйозні. Якщо топік шістсот євро. І хто каже, що не варто ходити в секонди і ви не знайдете унікальних речей, це неправда. Тільки в секонді якраз і можна знайти дуже якісь такі ніші унікальні бренди. Ще раз всім привіт, хто залишився зі мною, дивиться відео до кінця. А я хочу піти на озеро. Я вже не раз показувала в своєму відео. Можливо, вже качечки є, снігу немає. Бачите, яка в нас класненька погода вже. А зараз досить ще рано, але я вже встигла побувати в двох магазинах, уявляєте? Я вже набрала лашок. І оля-ля, вже на озері.
Пари прогулюються, а є люди. Я думала, що зранку нікого немає. От так можна і бігати, займатися спортом. Ну, я бачу, що сьогодні або вже були зранку спортсмени, бо деколи, коли я буваю, то буває, що бігають. А можливо, просто сьогодні нікого немає. І качок немає. І самі є качечка, є качечка. Зараз я її піду і зніму поближче. От чим я займаюся ні, щоб робити фотографії, виставляти речі в інстаграм, правда, скажуть, вона ходить по озеру і качок знімає. Качок, качок, качечка, привіт. Я прийшла з цієї сторони, вони від мене почали тікати. Вони собі поплили зовсім іншу сторону. А вони такі класненькі. А, є качур і качечка. У них, можливо, зараз зустріч, кохання, а я їм тут заважаю. <laughs> А так-то. І ще одна пара є. І він попереду, вона за ним, яка чемна качечка. Як красиво. Ну, ще не зелено. О, починає дощик вже накрапати. І мені, мабуть, пора вже йти. Забігти ще в супермаркет, купити, поїсти. Багато справ. Я сьогодні стільки напланувала, я дуже рано встала. А я в магазинах була, познімала контент. Була на пошті. Вже дощик. Всім па-па. І до зустрічі. Підписуйтеся, мої кохання, на канал, підтримайте мене таким чином. А це дуже важливо для блогера. Ви собі навіть не уявляєте. Дощик і така красота. Цьом-цьом, па-па.